Я записую це відео з-під Херсону. Ми завершуємо нашу чергову місію. Ми за 4 дні розвезли караван з автівок по всьому фронту. Харківський напрямок, Слов'янськ, Краматорськ, Мирноград, Запорізький напрямок. І от зараз опинилися під Херсоном. Це такий цвинтар розтрощеної техніки. Тут і наша, і орківська, звісно. Що взагалі відбувається? Йде просто страшезна війна, яка забирає і життя, і техніку, і все на світі. І в умовах відсутності снарядів, дефіцита людей кожен день на кожному напрямку ми втрачаємо території. Кожен день на 100, 200, 500 метрів ворог наближується до нас. Можливо, з Києва чи зі Львова це не дуже видно, але коли ти знаходишся тут і спілкуєшся з цими людьми, які за ці кожні 100 метрів вкладуть життя побратимів, ти це відчуваєш. І взагалі, що таке війна? Війна – це змагання технологій і ресурсів. Очевидно, що в нашого ворога ресурсів дуже багато, а в нас їх, на жаль, недостатньо. І, в принципі, це робить очевидним те, що не просто треба допомагати, а це обов'язок. Це обов'язок кожного українця, який не хоче, щоб таким повзучим способом росіяни прийшли до нього на подвір'я. Ми мусимо допомагати. Якщо цього не робити, то даю гарантію, що бурят постукає до вас в двері. Це відчуття, що якщо ти віддалений від фронту, то ти плюс-мінус в безпеці, воно може змінитися просто в один момент. Я кажу досить непопулярні речі, але вони дуже очевидні, що на заможних, забезпечених, успішних фінансово людях лежить більше відповідальності, ніж на звичайних. Тому що, як я казав, війна – це змагання ресурсів, і той, хто зараз має більше ресурсів, він повинен частину цих ресурсів віддавати на перемогу, на підтримку тих, хто зараз віддає свої здоров'я та життя. Хтось жертвує самим цінним, що в нього є, а допомога – це лише гроші. На жаль, я знаю багато людей, заможних людей, які дуже багато собі чого можуть дозволити, можуть полетіти на острови, поїхати відвести дітей на море, поїхати кататися на лижах. Це добре. Це дуже добре, що люди можуть собі дозволити таке під час війни, але при цьому вони витрачають на допомогу армії як звичайні люди, які живуть на одну зарплату. І, на жаль, я знаю дуже багато прикладів, коли Людина, яка купила машину за 200 тисяч доларів, донатить на армію там, 2 тисячі гривень. Я знаю приклади, коли людина летить на острови і кидає на якийсь благодійний фонд там, 1000 гривень, 2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень. Це несправедливо, так не має бути. Це підхід звичайної людини, яка живе на зарплату, яка отримує 15-20 тисяч гривень, і вона донатить оці 500 тисяч гривень. Окей, так може бути, але людина, яка може собі дозволити дуже багато, вона не має донатити так, як звичайна людина. А як же ж треба робити? Є люди, які розуміють відповідальність, які розуміють, що вони можуть втратити, якщо вони не будуть підтримувати нашу армію. І ці люди встановлюють певну розумну суму, яку вони вважають справедливою і, можливо, достатньою. І на регулярній основі вони це роблять. І я теж, в мене теж є діти, і я теж хочу, щоб вони їздили хоча б раз на рік на море. Але перед тим, як відвести дітей на море, я витрачаю на допомогу армії суму більшу, ніж ту, яку я планую витратити на відпочинок. І так, я був в Буковелі, я був проїздом, і там відпочивали наші військові, і ми заїхали їх провідати. Я був кілька днів там, і, не знаю, я витратив, можливо, 10-15 тисяч гривень за кілька днів, але за цей час я задонатив на армію 100. І я вважаю, це справедливо. Математика дуже проста. За 2 роки ми передали дуже багато всього, і тому можемо порахувати. Виходить так, що якщо ти візьмеш середню швидку, візьмеш її вартість, припустиш, що вона буде працювати на фронті десь рік і врятує, наприклад, 200 бійців, цілком реальні цифри, то виходить, що порятунок одного життя нашого бійця коштує всього-навсього 50 євро, тобто 2000 гривень.
Від щирого серця, від імені своєї бригади, від всіх людей, які рятують життя і будуть евакуйовувати поранених з поля бою, хочу подякувати чехам, словакам, тайванцям та фонду All4Ukraine за надану автівку для нашої бригади. Дякую, що ви в нас є. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Коли ти донатиш, ти можеш порахувати, скільки життів ти врятував сьогодні. Якщо взяти вартість FPV-дрона і припустити, що в середньому один FPV-дрон вбиває, нищить двох ворогів, математика дуже проста. 500 доларів поділити на 2, тобто 250 доларів коштує Зменшити армію ворога на одного орка.
Бажаю міцного. Мій позивний «Крило» з 5-ї окремої штурмової бригади. Дякую батькам і дітям школи Золоча за те, що вони зібрали допомогу для нас. Ці дрони вже у нас, і зараз вони поїдуть прямо на позиції робити добре москалям.
Деякі люди, коли мені опонують, вони говорять, так що нам не купувати хліб, нам що, не купувати курточку дитині? Ні, ну це абсурд. Звісно, що всі побутові потреби, ну, треба жити.
Мене звати Володимир, я підприємець. З початку війни я знизив свої побутові витрати до мінімуму для того, щоб більше допомагати армії. Заправляю колони машин, які Сергій регулярно ганяє на фронт зі своєю командою, а також на ежемісячній основі допомагаю фіксованою сумою Збройним силам. Україна переможе і слава її захисникам!
Кожен свідомий українець, який дійсно бажає перемоги нашій країні, він має сказати собі: окей, я не йду воювати по різних причинах. І цих причин багато, і в кожного вони свої. Але я буду допомагати. Кожен день я буду прокидатися і питати себе, а що сьогодні я зроблю, щоб наблизити нашу перемогу?
Я Денис Шовкопляс, виконавчий директор компанії «Блест». Від початку повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день я на регулярній щомісячній основі доначу в фонд All4Ukraine. Разом до перемоги!
В мене є знайомі, до яких я звертався, і я сам так зробив, і деякі мої знайомі теж. Ми встановили певну суму, яку щомісяця на регулярній основі ми витрачаємо на допомогу армії. Або це можна зробити в вигляді відсотка від доходів вашої компанії, вашого бізнесу, або відсотка від прибутку. Це вже неважливо, до чого прив'язатися. На регулярній основі щотижня, або щомісяця, або щодня передавати ці гроші на допомогу нашій армії через тих людей, яким ви довіряєте. Якщо ви довіряєте мені, то, звісно, я з радістю допоможу вам допомагати нашій армії.
Донатити на регулярній основі важливо. Нова реальність така, що посильні кожному 5, 10, 50 гривень здатні подарувати нам ще один день. Мій колега Артур і я вирішили, що для нас це буде наче новий комунальний платіж. І щомісяця ми донатимо по 20 тисяч гривень фонду All4Ukraine, яким опікується наш давній друг Сергій Савченко. Щоденно, навіть маленькими кроками, ми здолаємо цей шлях до перемоги. Слава Україні!
Звісно, якщо ви це робите І робите це набагато більше і краще. Я вам дякую та можете не звертати увагу на це відеозвернення. І наостанок я хочу сказати, що карма існує, вона працює дуже дивно. Вона працює так, що чим більше ти даєш, тим більше ти отримуєш. І з 2014 року мої компанії витратили, не буду казати, яку суму грошей, але я не став від цього бідніше. Мої бізнеси не стали від цього працювати гірше. Тобто я живий приклад того, що чим більше ти допомагаєш, тим більше тобі повертається. Тому дуже сподіваюся на позитивний зворотній зв'язок, і коли ми всі будемо робити максимально можливе, що ми можемо, то тоді перемога буде незабаром. Слава Україні!